Привіт! Сьогодні виставила відео, було якраз таки, і натрапила на відео, яка в мене була кімната роки 4 тому, здається. І знімлю, яка в мене зараз кімната, трохи поміняла, сама помалювала стіни, поміняла плінтуса. Ще би дуже хотіла поміняти ту підлогу рижого кольору, але <laughs> зараз вже, напевно, не буду того робити. Я помилася, встала. Дуже люблю, коли в мене вихідний. <laughs> Так, дивіться. Це мене намалювала моя дружка Дарина. Дуже гарно малює. Тому мені на день народження такий портретик намалювала. Всякі різні детальки. Тут в мене верхній одяг, тут в мене джинсики висять. Тут туфельки, ну це зовсім не всі, це просто ті, що я так само менше ношу. От, маю такий фотик. До речі, на барахолці його було, мені знайшли. <laughs> Працюю з ним, взагалі все класно. От така краса. Ліжко моє. До речі, нове теж. Всякі різні, всякі всячини. Мій любимий комод. Обожнюю його. Маю тут такий килимок і тут такий. І дуже-дуже люблю, коли в мене є квіточки. Але це теж дуже гарненько. Сьогодні в нас сонце, жара, білі хмари, святі небеса сміються над нами. Це хочу все привести в порядок. Навіть коли я просто вдома, навіть коли я не планую десь іти, все рівно хочу намалюватися, все рівно хочу собі подобатися і гарно виглядати. Ще в мене поки що вологе волосся. Думаю, що вже свій макіяж я вам знімати не буду, бо я і так в минулому відео його пришвидшила, бо я переглядаю там просто 10 хвилин щось говорю. Тому вже сьогодні мейк не знімаю. Може, ще цікаве зі мною буде. Як я вже завтра продовжу свій робочий день знімати. До речі, якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в коментах. Я думаю, що для мене не буде тяжко відповісти на них. Сьогодні плюс-мінус гарна погода. Я вирішила, що я піду собі пройдуся. Вже зайду до Танюшки на роботу. Вділася сьогодні якось так. І вділа капку. Дуже-дуже люблю, коли в мене є капочка. Це така коричнева, я обожаю коричневий колір. Мені здається, що це мій улюблений з улюблених. Тому так я виглядаю сьогодні. Надзвичайно гарна погода. І сонечко сьогодні божественно падає. Люблю ходити по лісу, тому що якщо щось є таке, про що ти багато думаєш, якось в лісі мені відпускає. Відчуваю себе якоюсь депресивною girly girl.
От. Кажу, що може я піду якоюсь новою дорогою, може вийду десь біля Тані. <laughs> Якщо дасть Бог. Як ні, то все рівно собі дам раду. Що, в принципі, світло буде. Та й таке. Може, ще щось цікавеньке буде сьогодні. Бо не планувала йти гуляти. Але щось так захотілося. Так, добрий ранок. І це вже ранок наступного дня. Вчора я таки сходила ще до Тані. Знов таки нічого не зазняла, бо забула. То нормальні речі. <laughs> Зараз готую собі обід на роботу. У мене сьогодні рис, ковбаска, ще яйця зараз посмажу. Як завжди, трошечки не встигаю, тому буду так по чуть-чуть знімати. <laughs> Я літаю по хаті, сьогодні я вділа брюки коричневі, поясок і коричневу таку кофтинку. Ну, правда, трошки темніше від брюк, але мені здається, що... О! Так, хочу вам ще швиденько показати свою зачіску. Я дуже люблю робити собі афрокудрі. Що зараз вони впадуть обов'язково. Ну, зараз волога на дворі. У мене волосся по природі саме по собі скляне. Скляної текстури. Що воно мені зараз трошки підпрямиться і буде прямо як я хочу. Бо я дуже люблю ту накрутку суто на другий день. Хоч крутилася я типу теж вчора ввечері вже, воно вже і так підпало гарно. Але значить воно буде гарно або від вологи зараз попуститься, або вже завтра. Бо сьогодні прям трошечки такий баранчик. Так, і покажу вам, на яку я плойку кручуся. Polaris. Ось така. Вже за міліметри я не підскажу, тут нічого не пише. Дуже прикольно. Ні, ну гарно, я себе дуже люблю з такою накруточкою. Не дуже видно, що це. Коротше, шикаюсь духами. Шикаюсь я татовими, бо мені дуже подобається чоловічі запахи. І в мене ще є час брови гелем зробити. Так. В мене був гель від L'Oreal, але зараз він все скінчив. То буде в нас гель від Тафу. Коротше, любий гель берете і наносите собі на брови. Головне, що він, блін, я не люблю, коли тональні грудочки він збирає на бровах. Воно так негарно виглядає. У мене раз таке вже було. Так. Брови у мене по природі густі, темні, то я з ними супер нічого такого не роблю, просто їх підскубую. І деколи можу ще фарби помалювати, суто, якщо хочу якийсь колір там більш каштановіший, більш темніший.
От зовсім помінявся погляд по-іншому відкрився. Так. З волоссям, в принципі, закінчила. Хотіла би взяти з собою якусь резинку. Може зробити таку гульку, як я вийшла на початок, але буду бачити, що по волосам буде сьогодні. Так, іду далі дозбирати свої речі і обед. Так, я вже вийшла. Ділась ось так. Погода сьогодні, все прям коричнево. Погода сьогодні ужасна, просто неймовірно жахлива. Якийсь такий туман, волога. Але кажу, може й добре, зараз трохи мої коси розпадяться і буде така більш легка накруточка. Так, я вже на роботі. То моя співробітниця Вікторія. В неї, до речі, теж є свій влог на Ютубі, так що я лишу ссылку, якщо що мені дадуть добро.
Але відео ще нема.
Буде. Так. І то ще одна наша Вікторія.
Дві Вікторії і Яніна.
Вікторія. Я, до речі, теж мала бути Вікторія, але не склалось. І ми йдемо з нашого 11-го поверха на 7-й робити собі кофе. У нас є кавовий апарат. І ми ходимо кофеювати.
Добре, не інший апарат.
Ну.
Яніна. А чого тебе назвали Яніна, а не Вікторія?
Мама татові дала три ім'я на вибір. Яніна, Ліна і Вікторія. І тато якось методом виключення <laughs> вийшло Яніна.
Угу.
Якось так. Так, заходимо до нас.
Кочерики, кочерики.
Ми вже прийшли. <laughs> Зараз я апарат піднімлю так, щоб камеру показати.
Акуратно.
Извини.
Акуратно.
Все так проспалося, у мене кучері.
Ще є отакий чай, але ми чаю не п'ємо. Ми будемо пити каву.
Все є, і чай, і цукор, і лимон, і яблуко навіть тут лежить, хто собі забажає перекусити.
І кусок лимона.
То з бабиного села хтось привіз, 100%.
Яблучко. Ми прийшли робити каву. Так, то є Владикове.
Можна йому не робити.
З двома цукрами. А я п'ю латте плюс еспресо.
У мене шоколад з молоком, бо там тече просто молоко і еспресо з молоком.
Добрий день!
Привіт.
Та от таке то. Отак от виглядає наша кофемашина.
І ще три кофе-машини. Це ми
І ще просто три машини.
жорсткі можна.
Ми сьогодні будемо на роботу замовляти суші. На сьогодні...
І піцу.
О, на сьогодні пір на весь мір. Може, якийсь би...
І торт буде народження в дівчинки.
Ми ще би якого би шампану би дузенько би перелити.
В неї вже очі блистяться до шампана.
Так, ми вже прийшли в офіс. Вікторія тут працює в поті сил. Отакий в нас красивий. Всякі різні такі штучки, дрючки. Отака от вигляд у нас з віконечка. Що я, Вікторія?
Ми з Вікою запустили нову рубрику на наш канал. Ну, ще не запустили, ще не скинули відос іменно на робочу сторінку. Будемо собі гнати прикол і знімати щось типу якогось серіалу сільського.
Да, давай я покажу.
Кажи, фрагментик.
Чуть-чуть.
Має бути цікаво. Не знімається максимально просто і легко, бо просто там погано всі приколи.
Чекай, дай. Добрий день.
Добрий день!
То є Галка.
А то є Маруська, і нас взяли на роботу.
На роботу. SMM-менеджером нам треба трохи ся продвигати. Коментарі, лайки, що
Нам сказали, що якщо ми не будемо набирати просмотрів і підписчиків, то нас виженуть з роботи. Тому ставте лайки, підписуйтеся і ставте свої коментарі.
Ой.
А далі то та інтрижка.
Да.
Так що підписуйтеся на нашу робочу сторінку. А то буде в той, там, де наш колектив знімається, чи то на основну?
Ні, то, напевно, буде взагалі в Тіктоці десь.
О, тікток, це все. Підписуйтесь на наш тікток. Дівки працюють. Так, у нас сьогодні день народження на роботі дівчинки. Вона принесла торт. Ну і втомицький, щоб не піти не поїсти його. Файний, з заварним кремом. Вікторія мені допомагає знімати VLOG, нагадує мені, що його треба знімати.
Собі не можу.
Потім ми поміняємося, і я буду нагадувати. Скинеш мені ссылку?
Да.
Блогери, бляха. То ви ж так спеціально поставили, щоб той такий пляцок був великий. З тими блогерами нашими.
Так, у нас такий сьогодні праздничний обед на роботі. Ми замовили сушики і піцюльку.
Можна поїсти без влогу, будь ласка, можна.
Ні! <laughs> Тепер ні. Боже, яка красота.
Отакий в нас обід.
Ой, би такий кожен день був обід.
Хто як заробляє, так то і їсть.
Угу. Дать суші гарні.
Ось воно добре? Добре, добре.
Не пройшло і півдня, як ми попрацювали, купили собі з Вікторією на банду таку машину.
Я як ангел.
<laughs> Якраз під наш верхній одяг, коричневий салон. Роман не вписується під наш коричневий салон.
Вийти?
Яскравість в нашому цьому.
Вийти?
Куда? Та грійся, холодно. <laughs> Можеш помахати привіт.
Hello.
Привіт. І от такой от у нас сьогодні день.
Ой, я є точно як той ангел.
Охоронець.
Кажуть, що ми як О. Кажуть, що ми як сестри.
Коннект.
Ну тут з кучерями, певно, так не буде видно.
Так. Ну да.
Ну нічого. В якийсь інший день покажемо.
Та нам говорять, що ми на тій. Боже, ми так засидимо. Що ми просто разом завжди знімаємося в всяких відосах. А в мене лице більше, я не знаю.
До кучерів все.
І ширше. Коротше.
Нічого, буде інший VLOG, покажемося.
Так, покажемо. Зробимо собі ті зализані гульки, вдягнемо сапоги і будемо.
О, точно. Пойдем почапаем.
Коротше, ще вам знімлю трохи огляд, що ли, на машину. <laughs> От така от машиночка в коричневому салоні. Дуже гарно. Насправді, боже, така красота. Що, Ром? Як тобі ця машина?
Таке на село піде.
На село піде, з міста не виженуть. Коротше, ще люк є, боже, красота. Прийму від когось такий подарунок, якщо хтось хоче зробити. Все, ми вже відзняли пару відосиків. Йдемо назад в офіс. Йдемо ще віддамо ключик, бо ми знімали машинку. Знімалися в машинці BMW X5. <laughs> З дуже гарним салончиком. Та й все. Ой, команда в зборі. Нас насправді більше. Так, вчора я сніділа, що я знов не дознімала. Нічого, вечір це мене не треба рухати. Але і сьогодні субота, і я встала в 1:30 дня. Зробила собі кави. Каву, блін. Принчипеса. І хочу вам показати цей піднос з пельменями. Я буду снідати пельменями сьогодні. Отак. Зараз ще каву покажу. Це така. Сьогодні в мене, в принципі, має бути скучний день, то я на тій ноті прекрасній буду з вами прощатися на суботньому обіді. Щастя, здоров'я і многі благі літа всім, хто подивився то відео. Діточок, як на небі зірочок, ну і щоб в житті щастило.